Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. А ви, мої діти, тихенько сідайте, бо йдуть до вас гості, тож зустрічайте. А хто це? Відгадайте. Ось вам загадка. Відповідайте. Мають швидкі ніжки, праву і ліву щічки, дві веселі кіски та яскраві спіднички. Здогадалися, хто це? Це дівчата, лялькові дівчата. Вони в гості до нас прийшли, хочуть щось цікаве розповісти. Знайомтеся, це Оленка і Яринка. Діти, а чи однаковий вигляд мають наші гості? Так, звичайно ж, ні. А як ви гадаєте, а чому вони так відрізняються? Що могло статися? Про те, що трапилося з нашими гостями, нам допоможуть дізнатися оповідання письменника Василя Сухомлинського «Ледача подушка» та Віри Вовк «Лінива Оленка». І так, історія про Яринку. Маленькій Яринці треба рано вставати, щоб до школи йти. А не хочеться, ой, як не хочеться. Увечері питає Яринка дідуся.
Дідусю, а чому вранці вставати не хочеться? Навчіть мене, дідусю, спати так, щоб хотілося вставати і йти до школи.
Це подушка в тебе ледача.
Відповів дідусь.
А що ж їй зробити, щоб вона не була ледачою?
Знаю я таємницю.
Пошепки сказав дідусь.
Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми подушку, винеси на свіже повітря, добре вибий її кулачками, вона і не буде ледачею.
Справді,
Зраділа Яринка.
я так і зроблю завтра.
Ще дуже рано, а треба збиратись до школи. Не хочеться вставати Яринці, але треба ж нарешті подушку провчити, лінощі з нею вибити. Схопилась Яринка швиденько, одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Повернулася до хати, поклала подушку на ліжко та й умиватися. А дідусь у вуса посміхається. А тепер послухаємо історію про Оленку. Прийшла вранці Оленка в дитячий садок. Чого це ти не причесана? Питає вихователька.
Бабуня не встигла причесати.
Каже Оленка. А черевички чого брудні?
Дідусь не почистив.
А гудзика чого біля комірця немає?
Ну, то вже я винна, сказала Оленка. Забула нагадати мамі, щоб пришила.
Ось, діти, з якими двома дівчинками ми сьогодні з вами познайомилися. Кого з них можна назвати охайною, усміхненою, працьовитою? Так, це Яринка. А хто з них брудна, неохайна, лінива? Так, це Оленка. Справді у народі кажуть, хтось працює, а хтось час марнує. У народі про працю і про лінь є багато прислів'їв. Не одяг красить людину, а добрі справи.
Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Хто рано підводиться, за тим діло водиться. Як ви розумієте ці прислів'я? Молодці, ви правильний зробили висновок. Будеш працювати, будуть поважати. А я вам дякую за увагу. Будьте гарними, слухняними, працьовитими та охайними. До побачення!